71% українців вважають, що з початку повномасштабного вторгнення корупціявУкраїні тільки зросла. Як ви вважаєте? Чи підтримуєте ви цю думку? Я думаю, що, знаєте, корупція — це, напевно, одна із топ-тем, і це один із найбільш демотиваційних чинників, що люди просто не хочуть захищати Україну, не хочуть йти до лав Збройних сил. От я так вважаю. Ваші думки ви напишете в коментарях. Люди думають, а навіщо я маю йти вмирати, при цьому хтось має заробити на цьому. І я думаю, що, напевно, корупція більше людей бентежить, ніж сама війна в Україні. Бо якось ці обстріли, ці всі події, що зараз відбуваються в Україні, ми вже якось до них звикли. Можемо якось перечекати, перетерпіти. А от що робити з корупцією, всі розводять руками. Наша влада каже, що ви просто про це не говоріть, і тоді і корупції не буде. Як ви вважаєте, які пріоритети потрібно розставляти? Бо якщо ми не поборемо корупцію, то я боюся, що ми можемо втратити країну. На жаль.